Курсом корабля «Москва» нова атака одразу на два судна Р Ф. Історичний зсув у Чорному морі. Як Зе Ес У виганяють російський флот з Севастополя?
Безпечніше, можливо, десь їм перебувати в Балтійському морі.
Чи врятує росіян втеча від українських сил оборони?
Вони, як та Москва чи Макаров з Ессеном, стають просто великими мішенями.
І що робити із носіями калібрів, які ховаються від наших дронів?
Перший ракетний удар, по-друге,
Ми розібрали реальну ситуацію у Чорному морі. На рейді Севастополя палає російське судно, великий сторожовий корабель Павел Державін, який тільки два роки тому надійшов на озброєння. Крім Державіна, був підбитий буксир професор Ніколай Муру, кажуть у військово-морських силах. І справа це морських дронів «Малюк» з експериментальним озброєнням. Спільна операція Ес Бе У та Ве Ем Ес України. Новина про нову успішну атаку українських надводних дронів на Чорноморський флот Р Ф миттю облетіла світові ЗМІ. І тільки посилила розмови про те, що на морі відбуваються історичні зсуви. Російські кораблі, великі та маленькі, стрімголов тікають на захід Чорного моря, намагаються подалі сховатися від наших надводних дронів та ракет.
Та що в Севастополі може бути? А що, хто нам може загрожувати? Ні, ніхто не може нам загрожувати. Поки не прилетіло в штаб флоту.
Так, почалось.
Лише цієї осені флот Р Ф отримав кілька настільки потужних ударів, що вже не в змозі забезпечувати колишній контроль Чорноморської акваторії.
Росія може використовувати свій флот за призначенням десь відсотків на двадцять-двадцять п'ять, ну максимум тридцять.
За даними нашого Генштабу, від початку повномасштабної війни Росія втратила двадцять кораблів і один підводний човен. На Заході вже навіть заявили про поразку Чорноморського флоту Р Ф. Але давайте розберемо ситуацію детально. Чи дійсно ми загнали російського морського щура у глухий кут? Давайте подивимося на карту. Частину кораблів окупанти перекинули у Феодосію. Але, як бачимо, відстань від неокупованої території України щодо Севастополя, щодо Феодосії в радіусі дії ракет «Скальп» або «Storm Shadow». З Новоросійськом складніше. Відстань як мінімум триста п'ятдесят кілометрів. І це за межами досяжності наших ракет.
Але там, куди не долітає ракета, допливає і вражає надводний дрон «Малюк». Його дальність не розголошується. Відомо, що це понад вісімсот кілометрів.
Новоросійськ також перестав бути для них такою, ну, скажімо, мирною гаванью після ударів по кораблям, ну, на горняку этому Оленегорському.
Саме в Новоросійськ перемістили не якісь допоміжні кораблі, а носії калібрів, ті самі, що тероризують південні області України. На якорі ці ракетні катери та підводні човни прикривають бонові загородження, тож це завдання скоріше не для морських дронів, а для повітряних. Зовсім інша справа впіймати корабель на зовнішньому рейді.
Це серйозна робота. Ну, але з такою роботою, бачите, наші військові вже справляються.
Яскравий приклад – сторожовий корабель «Павел Державін».
Российский патрульный корабль «Павел Державин» поразил китайских аналитиков своим скрытым от глаз вооружением.
А тепер вразив навіть західних аналітиків, тим, що був підбитий на зовнішньому рейді Севастополя нашими диводронами, які безперешкодно здолали плавучі загородження і навіть їх не помітили. Але повертаємося до Новоросійська. Тож давайте подивимось, до Новоросійська допливають як дрони «Малюк», так і запросто долітають дрони «Морок». Дальність вісімсот кілометрів дозволяє їх запускати навіть з Борисполя. Тож росіяни вже думають про переміщення свого флоту в окуповану Абхазію. Розбудовою Очамчирського морського порту окупанти займаються вже не перший рік, але все, що зробили, поглибили дно до десяти метрів.
Ну, там можна одно, одни, один великий корабль поставити десять тисяч тонн і порядка десяти невеликих кораблів.
Здійснення елементарних регламентних там процедур, я маю на увазі заправки і все.
А заправлятися кораблям потрібно, щоправда, далеко не у всіх портах їх чекають.
Мы не будем снабжать ваш пароход.
Намагаючись втримати свій вплив у Чорному морі, російські окупанти займаються звичною справою – тероризмом, зокрема, мінують зерновий коридор.
Це е, скидання в море дрейфуючих мін, які можуть дрейфувати вздовж нашого узбережжя, в принципі, тому що так течія влаштована. І, звісно, вони таки, в такий спосіб порушують усі міжнародні конвенції, і, звісно, що в разі мінування єдиною їхньою ціллю залишаються е, цивільні судна.
Ще одна підступна тактика росіян – підрив мінних банок, які вони встановили ще торік, коли контролювали північно-західну частину Чорного моря.
Прилітають бомбардувальники і кидають керовані авіабомби туди На маршрут руху оцього нашого коридору без Росії, де вони поставили ці мінні поля, фактично підриває ці міни, і вони починають дрейфувати на значно більшій території.
Тож вихід для нас чи не єдиний – відправити слідом за крейсером «Москва» якомога більше російських кораблів, поки їх знищено близько п'ятнадцять відсотків.
Щоб ну, флот вважався там небоєздатним, треба знищити сорок відсотків його.
То що ж робити з носіями калібрів та іншими суднами, які сховалися якнайдалі від наших дронів та ракет?
Треба таку дірку проколупати, щоб воно стояло в заводі півроку. Корабель, який потопили, ну, власне кажучи, потопили і потопили, він більше нікому не потрібний. А корабель, який отримав критичні ушкодження, він займає завод, займає док, той, який може бути використаний.
Ще один варіант – масований удар по ворогу півтисячою надводних дронів.
Навіть не всі, половина з них потрапила б в ціль, а половина була б знищена. Це був би колосальний успіх, і це б знищило десь від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків Чорноморського флоту.
Але навіть наполовину знищивши їхній флот, як втримати контроль над Чорним та Азовським морями, гарантуючи безпеку України від божевільного сусіда? Наші експерти дають рецепти. Перший – москітний флот.
Невеликі катери, вони невеликі, вони вимагають набагато менше витрат на утримання.
Друга ідея – лагідна мілітаризація Криму від баз надводних дронів до залучення союзників.
Це база Сполучених Штатів або Британії військова, з можливістю їм розташовувати власні кораблі і власні літаки.
Третій рецепт вже традиційний.
Крантик треба там закрити якимось чином, взірвати цей Керченський міст і перекрити Керченський канал, затопити щось, щоб цю пробку заткнути.
Ще один рецепт пов'язаний з відносно невеликим розміром Чорного, а тим більше Азовського моря. Будь-який сучасний літак, прикладом еф шістнадцять чи «Гріпен», зможе легко контролювати водний простір українських морів і вразити там будь-яку ціль. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.